Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо десерт із двох інгредієнтів. Із двох інгредієнтів, тому що тут лише молоко та чорний шоколад. Для себе я його називаю шоколадний шоколад. Це неймовірно смачно, насичено, але не приторно, смачно дуже. Не існує такої людини, якій би цей десерт не сподобався. Знімаю вам це відео без світла із включеним на телефоні фонариком. Цей десерт потрібно всього-навсього гарно охолодити. І вам буде дуже смачно. Тож почнімо. Нагріваємо в каструлі 250 мл молока. Кип'ятити не потрібно. Також нам потрібно 300 г чорного шоколаду. У мене дві шоколадки пористі і одна ось така звичайна. Подрібнемо шоколад, щоб нам було зручно його розтоплювати у молоці. Додаємо шоколад у гаряче молоко та ретельно розмішуємо. Розмішуємо гарно, ретельно, поки наша маса не стане однорідною. 2-3 хвилини і наш шоколад розтопився, він має таку гарну текстуру, глянцеву, блискучу, дуже красиву. Гарячий шоколад із каструлі я переливаю в окрему ємність, де буду збивати блендером. Збиваю завжди на око хвилинки 3, щоб в нашій масі появилися такі повітряні бульбашки. Збивати потрібно обов'язково гарячим. Друзі, ці пахощі просто заполонили всю кухню. Потім наш десерт потрібно розлити по склянках або по якихось гарних формочках і дати йому час на повне вихолодження. Після того ставляємо в холодильник на пару годин і можна вже смакувати. На жаль, через відсутність світла мій десерт постояв в холодильнику лише півгодини, але він того коштує. У вас постоїть він довше і буде ще густіший, але це дуже і дуже смачно, варто спробувати.